На Прикарпатті діє перший добровольчий хірургічний шпиталь, де лікують, оперують та відновлюють психічний стан захисників України. Очільник закладу Станіслав Онищук розповідає, у дві тисячі двадцять четвертому році допомогу отримали чотириста сорок військовослужбовців, як з Івано-Франківщини, так і з інших регіонів.
чотириста сорок пацієнтів, з них двісті один стаціонарно, термін перебування в середньому три тижні, хоч є в нас пацієнти, які от у нас зараз є на лікуванні пацієнтах, вийшло, що є мій однокласник, досить тривале його лікування, він вже сьомий місяць у нас лікується. Поступив з мінно-вибуховим пораненням хребта осколковим і повним паралічем нижньої половини тіла. І за цих сім місяців ми, він вже стає на ноги, він відчуває їх, він рухає ногами, і маємо таку віру, що через три-чотири місяці він на своїх ногах зможе вийти з нашого закладу. Тому різні ці випадки, дехто є, що декілька днів у нас, а дехто ось більше як півроку лікується. двісті тридцять дев'ять пацієнтів амбулаторну допомогу отримали і проведено двадцять вісім реконструктивних ортопед-травматологічних операцій.
У першому добровольчому шпиталі дбають і про моральний стан пацієнтів. Торік провели сто сорок два заходи психосоціальної реабілітації.
Це і походи в музеї, поїздки в гори, походи в кіно, театри, заняття з конями, арт-терапевтичні заходи різні, і малювання, і пазли, і складання всяких інсталяцій. Тобто ми так розуміємо, що такою вагомою складовою нашої роботи є, власне, робота з мотивацією пацієнтів одужати. І ми розуміємо, що такі заходи, ну, не лікарняні, не такі якісь типово медичні, вони, якби здається, що вони не сильно направлені на власне одужання, але з нашого досвіду без них більшість наших пацієнтів або, або мали би не, не такі добрі результати, або їхнє лікування було би дуже тривалим.
Станіслав Онищук зазначає, ключові плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це надати необхідну стаціонарну допомогу не менше, ніж двомстам п'ятдесяти захисникам, а також знайти фінансування будівництва нового корпусу для реабілітації. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».